Щодня ми з вами говоримо про важливість збереження пам'яті і з вдячністю розповідаємо про тих, хто своїми проєктами долучається до цієї важливої місії.
Онлайн-медіа «Заборона» створила меморіал-проєкт Forget-Me-Not. І сьогодні ми поспілкуємося з автором цього незвичайного і щемкого проєкту Павлом Бішком.
Доброго ранку.
Вітаємо.
Добрий ранок.
<laughs> Добре, розкажіть, що це за проєкт Forget Me Not? У чому він полягає?
Е, я можу трошки розказати про себе. Мене звати Павло Бішко, як мене вже представили.
Так.
Е, я працюю більд-редактором онлайн-медіа «Заборона». Е, проект носить назву Forget Me Not, що з англійської на українську означає «незабудка», всім нам відомі квіти.
Ага.
Е, ось, і в цьому проєкті ми описуємо разом з моїм колегою, головним редактором медіа «Заборона» Даниїлом Леховіцером речі, які нам про щось нагадують. В основному це речі з наших родинних архівів, це реліквії родинні, які нагадують нам про або розповідають про наших дідів, прадідів, батьків.
Угу.
Угу.
А коли, власне, розпочався цей проєкт і чи маєте ви приблизне розуміння, скільки він триватиме?
Так, ми почали публікувати його вісімнадцятого жовтня, але ну, готувалися ми до нього не один місяць. Всі тексти і речі ми планували і писали наперед. Важливо тут сказати, що, власне, в день першої публікації, вісімнадцятого жовтня, в квартиру нашого мого колеги і також другого автора цього проекту Даниїла у Запоріжжі прилетіла ракета, зруйнувала його житло. Він, на щастя, залишився живий. Але тут також всі речі, які він описав в проєкті, він втратив через попадання ракети, як і житло. Ось, загалом ми розповідаємо про двадцять речей, десять, що належить Даниїлу, десять, що належить моїй історії, моїй родині. Ось, і тривати він ще до шістнадцятого листопада.
Ах, ви тільки удвох працюєте над проєктом, чи хто ще є?
Ну, над проектом працюють ціла команда редакцій, ми як медіа, у нас редакція.
Ага.
Ми два автори, які пишуть тексти, але, звісно, нам допомагають наші ілюстратори, редактори, тобто вся, вся команда редакції.
І вас багато людей, просто цікаво, і, можливо, хто підтримує цей проєкт, ще розкажіть.
Ну, в медіа у нас невелике, незалежне онлайн-медіа «Заборона», у нас порядка двадцяти людей в редакції. Ось, але це можна назвати спецпроектом, тому що його формат не є стандартним форматом, який ми зазвичай звикли бачити в медіа, чи це новини, чи це певні арт-експлейнери. Тут ми більше ділимося з інтимними, родинними історіями, з читачами. І, власне, ми підняли таку тему, як культура пам'яті, яка є дуже важливою в нашому суспільстві сьогодні, в час Великої війни.
А от мені цікаво, чи завжди ви та Даніїл Лиховіцер були уважні до сімейних архівів? Чи все ж таки ця зацікавленість більше проявилася, загострилася зараз під час війни?
Ну, я можу зараз говорити лише про себе. Я був завжди до цього уважний і цікавий до речей, які залишилися після мого там прадіда, прабабусі, дідуся, до речі, які також є у мене сьогодні і які, можливо, колись передадуться і моїм наступним поколінням. Тобто саме формування колективної пам'яті, яке є також одною з задач нашого проєкту, воно було свідомо в мене вже не один рік, ще навіть задовго до початку Великої війни.
А про які речі ви вже розповідали? Яка особисто для вас найважливіша, найзворушливіша?
Наш проєкт побудований за таким концептом, що ми кожного дня, окрім вихідних, публікуємо одну текст про одну річ. Ось, і ми почали з таких речей, як, наприклад, Даниїл наводить з свого сімейного архіву фотографії своєї мами, на якій два роки, або дідуся, який маленький. Чи я наводжу з свого архіву речі, наприклад, окуляри зварювальника мого дідуся, про що вони мені нагадують. Або також ми опис-, я описую в одному з текстів річ, яка нагадує про село, якого вже немає, з якого походить мій дідусь. Ось це є лапка з церковної посудини, з церкви, з цього села, якої вже давно немає. Ось.
Угу.
Угу.
А наскільки важливо, от я зараз слухаю, і це ж така дуже особиста така історія, особисті дрібниці, якісь деталі. А наскільки важливо от в великому масштабі збереження такої персональної пам'яті, оцих маленьких таких особистих дрібниць?
Ну, ну, в першу чергу це важливо для а, такої е, формування чи в пам'яті сім'ї, родини. Е, ось, е, зрозуміти своє коріння, зрозуміти, е, дізнатися е, про своїх е, дідусів, прадідів, батьків. Але в загальному масштабі це є також формування колективної пам'яті цілого містечка, цілого регіону, цілої країни, що на сьогоднішній день є надважливим також для нашого суспільства українського, яке зараз зазнає таких радикальних і швидких трансформацій. Ось, і часто ми забуваємо про наше минуле, а щоб зрозуміти наше майбутнє, треба також розуміти наше минуле, а щоб розуміти наше минуле, можна також і переосмислити речі, які нам нагадують про це.
Угу.
Дякуємо за те, що ви робите, за те, що ви нагадуєте. Дякуємо за збереження пам'яті і особистої, і колективної. Дійсно, пам'ятати, знати своє минуле – це дуже важлива місія кожної людини.
Запрошуємо наших глядачів завітати на сторінки онлайн-медіа «Заборона», присвяченій проєкту Forget-Me-Not. Окрім всього іншого, це ще й величезне естетичне задоволення.